Шановні колеги, готував доповідь англійською, виявилося, що можна і українською її виголосити, слайди англійською. Відповідно, якщо треба, я дам лінк на свою доповідь, щоб вам було легше стежити. Скажіть про це, якщо буде потреба. Отже, я є доктором науки соціальних комунікацій, запрошений дослідник школи журналістики, медіа і комунікації Шеффілдського університету, Велика Британія. І тема моя називається «Розділене царство: українські біженці в Євросоюзі і наративи російської дезінформації». Це звіт про поточний етап мого дворічного дослідження в Шеффілдському університеті, Велика Британія, за підтримки Ради з допомоги загроженим науковцям. Це називається CARA, The Council for At-Risk Academics. З часу моєї попередньої доповіді на цю тему на цій конференції, от у березні 24-го року, я опитав 40 українських біженців у Польщі, Німеччині і Данії, таким чином перейшовши до практичної стадії досліджень. І моя головна мета – оцінити потенційну вразливість українських біженців у Євросоюзі до російських дезінформаційних кампаній. У своїх напівструктурованих інтерв'ю я запитував про практики споживання біженцями медіа і з'ясовував їхню реакцію на найпопулярніші наративи російської дезінформації, спрямовані проти України. Їх я виділив близько 20, і це наратив, це твердження. Як правило, більшість наративів вони переплетені між собою. От це оповідний спосіб представлення реальності, тобто новини, які повідомляють ті чи інші медіа, можуть суперечити частково цим наративам, однак це основний потік, основний напрям, в якому вони штовхають якби розуміння аудиторію цих подій, такі сталі тверджень. Отже, от, скажімо, ті наративи, які я виділив, я їх виокремив на підставі моніторингу, перш за все, українських медіа, які займаються, тих видань і значить, громадських організацій, які займаються моніторингом російського простору під час поточної війни. Це, перш за все, Детектор медіа і низка інших. Отже, Росія має легітимні причини вторгнутися в Україну. Росію спровокували на війну з Україною Захід або НАТО. Російсько-українська війна є наслідком США, які прагнуть до всесвітнього домінування. Україна є невдалою державою, нездатною до самоуправління. Україну контролюють нацисти, а російськомовних спікерів там, російськомовців там дискримінують. Україна програє війну з Росією і повинна погодитись на мирну угоду за будь-яку ціну. Радянське минуле надмірно є політизованим в Україні. І друга частина Там немає цих частин, я просто розбив їх на слайди. Таким чином, це єдиний список. Захід зрадив Україну і не зацікавлений у її перемозі у війні. Західна зброя, надана Україні, є застарілою, неефективною і недостатньою. Членство України в Євросоюзі буде означати підкорення, улягання ЛГБТ-диктатурі. Корупція руйнує, спустошує Збройні сили України. Україна є плацдармом для виготовлення біологічної зброї. В православну церкву притісняють в Україні. Президент Зеленський не є компетентним лідером НАТО під час війни. Українська медіасистема контролюється державою. В новинах немає свободи слова. І щоб бачити загальну картину, є сенс прислухатися до обох сторін російсько-української війни. От такий був питальник. Потім я відібрав ті наративи, які спровокували найбільш емоційні та розлогі відповіді з максимальною кількістю випадків, розказаних з позиції очевидця. Я розглядаю такі відповіді як вияв того, що обговорювані у них аспекти зачіпають нерви біженців, показують їхні болючі місця і слабкі сторони. Це те, що їх турбує, викликає стрес і невпевненість. Тобто, фактично, я орієнтувався на бажання, готовність. Там, де схвильований респондент хотів говорити сам, так, виходив за рамки таких от однозначних відповідей так, ні, не згоден і подібне, так, підтримую чи не підтримую. І там, де ми маємо цих багато і виразів емоцій, і саме кейсів цих конкретних історій. На підставі цього підходу постали три частини загальної картини. Перша – це сприйняття біженцями війни як особистого досвіду, друга – сприйняття війни як геополітичної конструкції, і третя – сприйняття біженцями себе як нової діаспорної спільноти. Отже, війна і я. Розглянемо ці частини по черзі. Перша частина – це їхні біженців особистий досвід російського вторгнення 22-го року. Він складається з двох елементів – спогадів про початок вторгнення та втечу до Європейського Союзу, а також поточного щоденного досвіду співпереживання розтерзаній війною Україні через споживання новин. Спільний для всіх українців досвід російського вторгнення став тим елементом, який сформував цю спільноту біженців і об'єднав її. Як наслідок, ці українці опинилися по один бік політичних барикад завдяки зрозумілому визнаному спільному ворогові – Російській Федерації, намагалися подолати попередні розбіжності та претензії один до одного. Той ранок, коли ми всі прокинулися від вибухів, відома нам фраза всім, так, став знаком цієї спільноти, її відправною точкою нової реальності, хронологічною точкою відліку, символічним вододілом. Багато запитаних підкреслюють свою емоційну прив'язаність до новин з фронту. Споживання новин нерідко ритуалізується. Респонденти описують різні стратегії споживання новин. Дехто перетворює перегляд новин на своєрідний хліб насущний. Цитую: «Ранок починається з того, що треба подивитися, що в Україні сталося».
Кінець цитати, форму громадянського обов'язку, внеску в загальну справу. Інші намагаються диференціювати джерела новин. Цитата. «Есть Телеграм, там показывают все, более точно все страшные вещи. Я такое не могу смотреть. Плохую информацию стараюсь отбрасывать». Кінець цитати. А також обмежують час, витрачений на гортання новин. Інші повністю відмовляються від споживання новин, пояснюючи це рішення необхідністю підтримати емоційну рівновагу. Цитата. «Мне очень тяжело смотреть кадры своего разбитого города. Я хочу сохранить свое здоровье». Ну, додане слово физическое и моральное. Там так вот вона говорила. «Изменить ничего не могу. Поэтому я отрицаю все новостные каналы». Кінець цитати. І зосередитись на тому, що вони можуть зробити, щоб допомогти собі, своїм рідним і, можливо, Україні. Біженка, кандидатка психологічних наук, розкритикувала необмежене споживання трагічних новин як форму емоційної залежності. Цитата. «Они сидят на информационном крючке, они зациклены на трэшевые события. Львиную половину своего времени они листают их, они кормят свою тревожность». Кінець цитати. Це загострює проблеми з психічним здоров'ям, я би сказав, ментальним, от модне зараз слово, у багатьох біженців, що вони, власне, і визнають. Слабким місцем тут може бути те, що ці біженці можуть дозволити сприйняттю російської агресії загіпнотизувати їх, викликати відчуття безсилля і безпорадності. Згідно зі взятими інтерв'ю, така думка існує лише потенційно, але все може змінитися. У світлі останніх змін у риториці президента США Дональда Трампа українські біженці можуть відчувати себе зрадженими і покинутими. Оборонна коаліція. Друга частина мислення біженців – це спроба раціоналізувати війну. Респонденти бачать у ній трьох головних політичних гравців: Україну в перетягуванні канату між Заходом і Росією, Україну в перетягуванні канату між Заходом і Росією. Опитані біженці асоціюють себе з Україною, яку вважають героїчною або такою, яка потребує допомоги. Деякі висловлюють розчарування і жаль щодо тих біженців, які бачать у війні шанс емігрувати. Вони одностайно вважають Росію ворогом. Проблема полягає у Заході, який у цій війні постає стратегічним партнером. Україна продовжує чинити опір Росії. Однак український контрнаступ вичерпав себе восени 23-го року, і відтоді Україна стримує агресора або поступово втрачає території. Серед описаних біженців домінує думка, що у війні є два вирішальні фактори. Корупція в Україні сприймається як головна внутрішня перешкода для перемоги України, а постачання західної зброї як фактор, який дозволяє Україні взагалі чинити опір агресорові. Біженці бояться, що Україна не зможе прогнати російську армію зі своєї території через внутрішню корупцію та залежність від західної військової допомоги, яка допомога має сумнівну ефективність. Ці два наративи відрізняються від решти тим, що мають беззаперечну згоду більшості опитаних біженців. Тобто, якщо із цього списку, як я вам читав, на більшість цих тверджень Респонденти давали негативну відповідь, причому от особливо перші, там от Росія має законні підстави вторгнутися в Україну, це було одностайне заперечення, то оці два про корупцію і про західні поставки зброї, тут якраз ну така, ну, скажімо, більшість висловилась на підтримку цих тверджень. Перший з цих наративів в анкеті був сформульований як корупція спустошує Збройні сили України. Деякі респонденти виправили це твердження в тому сенсі, що, на їхню думку, корупція є характерною рисою України як держави, а не лише армії. Корупцію звинувачують як причину розкрадання військової, фінансової та гуманітарної допомоги, коли цинічний і некваліфікований уряд може наживатися на війні за рахунок українців, яких відправляють на фронт як гарматне м'ясо, а з недостатньо екіпірованими солдатами погано поводяться як на фронті, так і в тилу. Другий наратив був представлений в анкеті як, цитата, «західна зброя надана», це цитата, назва наративу, «західна зброя, надана Україні, є застарілою, неефективною і недостатньою». Опитані біженці вважають, що головним показником реального ставлення Заходу до України є постачання зброї. Більшість опитаних переконані, що Захід не докладає максимуму зусиль у постачанні озброєнь. Вони вважають західні боєприпаси застарілими і недостатніми, у цьому посилаючись на знайомих, які володіють технічними знаннями. Значення, яке опитані біженці надають зброї західних союзників, свідчить про те, що вони, біженці, розраховують на те, що вона принесе Україні перемогу у війні. Біженці можуть здатися наївними у своїх очікуваннях, що західний світ буквально дотримуватиметься гарантій, які містяться в міжнародних договорах, підписаних Україною в 90-х роках. Тим не менш, немає жодних ознак того, що їхня критика цих поставок походить від російських дезінформаційних кампаній. Радше за все, для західної політичної спільноти настав вирішальний момент показати, чи є вона надійним військовим партнером. Ці два наративи функціонують як стратегічні, пояснюючи основні страхи біженців, ймовірну поразку України у війні і подальші територіальні втрати. Існують також три тактичні наративи або піднаративи, які можуть бути варіаціями цих двох. Ці піднаративи стосуються внутрішніх і зовнішніх слабкостей України. Внутрішніми є неефективне управління і загроза авторитаризму, про що свідчить неоднозначна реакція на наративи «Президент Зеленський не є компетентним лідером, особливо під час війни», та «Українська медіасистема контролюється державою, в новинах немає плюралізму», відповідно. Зовнішньою слабкістю є небезпечна залежність України від західної зброї, яка ситуація, що порушує деяких біженців припускати, що згідно із третім наративом Захід зрадив Україну і не зацікавлений у її перемозі у війні. Станом на весну 25-го року поразка України у війні означатиме нові територіальні втрати на користь країни-агресора. Росія контролює близько п'ятої частини території України. Це означатиме, що українці можуть розчаруватися у перспективі впровадження демократичних реформ і західних стандартів, а також у прагненні до членства у західних структурах, особливо в ЄС і НАТО.
Після 3 років війни та похідної радикалізації важко уявити собі посилення проросійських настроїв та успіх проросійських сил на виборах в Україні. Однак без західної альтернативи це означатиме геополітичний тупик. Фактично гарантія невступу України в НАТО є умовою припинення бойових дій, яку умову висловив Володимир Путін у лютому 25-го року. Тому перемога Росії, захоплення нових територій, може обернутися і геополітичною перемогою, зупинкою прозахідної зовнішньополітичної орієнтації України. Третя частина. Спільнота біженців. Тіні полювання на відьом. Третя частина – це сприйняття біженцями самих себе. Таке бачення видається найбільш проблематичним. Це внутрішній поділ українців, який перейшов у діаспору. Тут має значення пам'ять про політичні кампанії, насамперед пов'язані з президентськими виборами. Поляризація українського суспільства досягла свого піку під час двох майданів 24 і 14 років. У 2004 році відбулася поляризація. Власне, її було створено, так? Сині прихильники кандидата в президенти Віктора Януковича проти помаранчевих президента кандидата Віктора Ющенка. Через 10 років ця поляризація стала зброєю, приводом для взаємного насильства. Так само, як держава вважала допустимим застосування фізичної зброї проти протестувальників, коли спецпідрозділ поліції «Беркут» жорстоко розігнав на тоді мирну демонстрацію, так і протестувальники вважали допустимим стріляти в поліцію і штурмувати адміністративні будівлі. Після втечі тодішнього президента Януковича у Росію, як українські радикали, так і російський уряд намагалися максимально використати наявний на тоді вакуум влади в Україні. Українські радикали прийшли до влади і прийняли низку поспішних рішень, тоді як Кремль віддав наказ про анексію Криму і підтримав сепаратистські рухи на півдні і сході України. Спільним стартом, хронологічним вододілом для спільноти біженців, яку я опитував, став початок 22-го року, але політичний міф про дві України, Захід і Схід, Галичину і Донбас, сформувався набагато раніше. У середовищі біженців він актуалізується двома факторами – мовою та регіоном походження в Україні. Навіть якщо біженець не висловлюється з політичних питань, його вибір українською чи російською мовою спілкування запускає стереотипізацію. Після 22-го року цей процес ускладнився через популярну тенденцію переходу на українську для повсякденного спілкування людей з різних регіонів України. Як наслідок, другий фактор, регіон походження біженця, також став важливим. Цитата. «Коли я взнаю, з якої частини України людина приїхала, то буде ясно, така буде у неї риторика». Кінець цитати. Коли відбувається така оманлива ідентифікація, до цих показників додаються політичні стереотипи. Біженці зі Заходу опосередковано дорікають українцям із півдня і Сходу про те, що ті взагалі приїхали до ЄС.
незважаючи на свої нібито проросійські погляди. Цитата. «Я запитую тих, хто з Донецька, Луганська, у мене запитання, чому вони в Європі, а не в Росії? Голосували «Путін, приди и помоги». Так, секундочка. Щось тут роздрукувалося не все. Так, я думаю, що ви на мій конспект подивилися вже. Я думаю, що тут мені терміново треба додивитися кінець доповіді, бо щось в роздруківці не бачу це. Секунда. Угу. Голосували «Путін, приди и помоги», а тепер вони стоять між собою, і я чую їхню розмову, коли все їм тут не подобається. Кінець цитати. У свою чергу, жителі Сходу і Півдня <clears throat> вважають, що по-справжньому потерпають від війни лише їхні регіони, і тільки тамтешні українці є справжніми жертвами агресії. Цитата. «Многие беженцы, понизив голос, с Западной Украины доказывают, что они такие многострадальные. Мне это тоже не нравится. Потому как Восток, тот же мой родной Харьков, каждый день прилеты, как Восток страдает, вот, разбито, да? Потому как Восток, в частности мой Харьков, страдает, не сравнить с Западной Украиной. А тих, хто евакуювався до Росії, Білорусі та ідеологічно близьких країн, деякі респонденти взагалі визнають неправильними українцями або навіть не українцями. Цитата. «Їх уже важко назвати українцями. Вони мають свою думку іншу, і їх важко у чомусь переконати. Вони дивляться інші новини, я думаю». Висновки. Якщо перші дві загрози – капітуляція українського цивільного населення перед російською військовою силою та зрада України з боку Заходу шляхом припинення військової допомоги існують лише потенційно, то досвід політичної, культурної та мовної поляризації, ну тут я думаю, що зраду все-таки треба взяти курсивом, так? Поляризація серед українських біженців є цілком реальною. Пам'ять про давній конфлікт не щезла і продовжує впливати на щоденні реакції та дії українських біженців. Український досвід розділеного суспільства може бути токсичним і для Європи. Українці є найбільшою групою біженців у Європейському Союзі. Вони можуть посилити поляризацію та кризу ідентичності в ЄС своїм досвідом конфронтації, дискримінації навіть найближчих співвітчизників. Дякую за увагу.